Доброго весняного дня! Хай завжди вам щастить і мир на землі буде. Щовесни, коли тануть сніги і десь вдалині чути спів пташиний, ми промовляємо вірші в рядки і шануємо пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. дев'ятого березня ми святкуємо річницю від дня народження видатного українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Народився він у далекому тисяча вісімсот чотирнадцятому році на Черкащині, в бідній селянській родині, у старенькій хатині. Сім'я у Тараса була велика, п'ять сестричок і два братики. Старшою була сестра Катерина. Вона доглядала за усіма і була їм за няньку. Тарасик дуже був прив'язаний до сестри і щиро її любив. Маленький Тарас ріс допитливим, розумним хлопчиком, любив природу, свій рідний край. Дасть Катерина йому маленький олівчик і шматочок паперу, і хлопчик сідає на пагорбі біля річки і малює годинами красу, яка його оточує. Тарас Григорович з самого маличку дуже любив малювати, і якщо не було олівця, він брав звичайну паличку і малював нею на піску, а також викладав з паличок літери на землі, які показувала йому сестра Катерина. Хлопчик любив, коли йому розповідали казки, оповідання, співали пісень. Із маленького хлопчика виріс український народний поет, який писав вірші, малював картини, в яких було освячене життя українського народу. Книгу із своїми віршами і поемами він назвав «Кобзарем». І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить українського поета і донині. Майже в кожному українському місті ми можемо побачити пам'ятники Шевченку. Кожен з нас знайомий з портретом Тараса Григоровича, який є у кожному навчальному закладі. Бо це наша історія, наша українська культурна спадщина. Тарас Григорович прожив усього сорок сім років. Його життя – це спалах зірки.
але зірки, що не згасає, а навпаки, щоразу сяє яскравіше, бо це талант, гордість українського народу. Це щире шевченківське слово, це рідна мова та українська пісня. Заучування вірша Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Садок вишневий. Коло хати. Кущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають дочі дівчата. А мати вечерять ждуть.
Садок вишневий коло хати розповідали українські малюки, тож дипломи дружні отримали залюбки.
Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я. Його любить й поважає вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря.